Усім привіт! Сьогодні продовжуємо обговорювати та розглядати амбасадорські програми. На цей раз це буде проект ParallelChain. Ми вже проходили, от є відео по тестнету від даного проекту. Зверху прикріплю посилання, можете подивитися. Сьогодні ж будемо розглядати їхню амбасадорську програму. Скажу одразу, я вже в ній приймаю участь і можу вам детальніше розказати, що і як. Отож, саме перше, що нам потрібно, це перейти на сайт ParallelChain. Всі посилання в описі під відео залишу. Також для вас написав статтю, можна буде на медіумі прочитати. Приходьте туди, дивіться. Отож, повертаємося до теми. Переходимо на сайт. По посиланню, от як бачимо, зараз в них вже тут є 2715 амбасадорів, і набір далі продовжується. Шукаємо форму, яка знаходиться ось тут. Натискаємо Join Us, вбиваємо свої дані, заповнюємо всю табличку відповідно. Вибираємо мови, ваш регіон, де ви знаходитеся, натискаємо на кнопочку Next. Далі появиться ще одна форма. Там буде графа, які мови програмування використовуються в даному проєкті. Просто пишете Go and Rust. На цьому поки все. Ви подали заявку на амбасадорський проєкт і чекаєте зворотнього зв'язку. Як же ж дізнатися, що вас підтвердили? Перше, що потрібно, це зайти на їхній Discord сервер ParallelChain. І під вашим ніком, якщо вас підтвердять, появиться такий значок Ambassador, Silver Ambassador. Після отримання цієї ролі ви починаєте працювати. Що ж тут можна робити? Перше, це створення контенту своєю мовою, тобто не англомовний. Можна перекладати їхні статті в Medium чи робити свої статті, наприклад, своїми словами. За це ви будете отримувати від 10 до 100 поінтів. Також це йде створення інфографік, приєднання та участь в amba або обговорення в Reddit теж оцінюється. Далі є ще додаткове виконання регулярних завдань. Но за місяць амбасадорки поки завдання так і не побачив оцих регулярних, можливо, буде в подальшому. Для продвинутих користувачів це з'єднання ParallelChain з Layer 2 проектами, а також організація заходів в місті, де ви знаходитеся. Все це оцінюється відповідно. Якщо ви зробите роботу, щоб її подати, потрібно буде зайти в Discord. Тут є такий канал Submit Task. Переходите сюди, тут є форма.
І просто її заповнюєте. Вказуєте свій Discord username, вибираєте відповідно до теми, яку ви робили, і далі скидаєте посилання просто на свою роботу. Завдання перевіряються близько двох разів на місяць, і чекнути їхні, ну, ваші поінти можна от в наступному каналі Checkpoint. Просто вводите тут Check Stats, Enter натискаєте, і вам покажуть, скільки поінтів. От, наприклад, у людей от є вже 185, 80 поінтів, в когось ще немає ні одного, можливо, тому що його роботу не перевірили або він нічого не зробив. І так далі. Як можна використати дані бали, які зароблені в амбасадорці? Перше, це можна їх буде обміняти на токени даного проекта. Один токен дорівнює 1 долару США. Потрібно буде накопичити мінімально 500 токенів для виведення. Або другий варіант — це підвищити свій tier амбасадора. От, одразу ми отримуємо Silver. Далі за 1000 поінтів можемо поміняти на другий tier, це Gold Ambassador буде, і далі Platinum. Також є таблиця лідерів, топ-30 амбасадорів. Вона кожного тижня оновлюється. Тут можете слідкувати за процесом, хто як працює. Якщо у вас виникають якісь складнощі, переходите в ambassador чат, пишете або свою регіональну вітку, питаєтесь, вам тут всім допоможуть. Або можете тегати мене, з радістю вам відповім. Ось тут буде мій нік. Дякую за увагу. Сподіваюся, і ви підключитесь до цієї програми та будемо працювати разом з вами. Також підписуйтесь на мій YouTube канал. Помаленьку ростем. До речі, хочу трошки змінити оновлення каналу. Так що не загубіть мене, підписуйтесь, лайкайте. Усім до зустрічі, до нових відео.